Pin. М, Дякую, сонечко. Дякую. Е, Я б хотіла, звичайно, щоб мої ефіри були набагато е, веселішими, сповненими такого, знаєте, е, повного щастя, але ж ми розуміємо всі, що під час війни це є неможливо, тому що, тому що <clears throat> I love you too. Thank you very much, my dear foreign friends. Where are presents? Presents, some virtual presents, roses, comment. Oh, thank you very much. You're real friend. <coughs> Дякую, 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 дякую. Дякую за сердечко. Дякую за подаруночки. Насправді це дуже стимулює. Ви знаєте, що е, з вами спілкуватися і без подарунків я готова, але оці подаруночки, лише TikTok, він. е,